Вітаю! Я Буцикіна Наталя, викладач онлайн-школи «МАТЕМАТИЧКА», і ми разом з вами вивчаємо математику. Сьогодні я буду говорити про дуже прості речі. Зазвичай мої відео такі глибинні, об'єднують якісь теми, повторюють якісь речі, узагальнюють. А тут буде маленьке питання – переведення звичайного дробу в десятковий. Що це зі мною? Чому я таке вам розповідаю? Я частенько в своїй практиці зустрічала, коли учень розв'язує дуже складне завдання, наприклад, завдання на ЗНО з короткою відповіддю, виконав багато дій при цьому, отримав результат, і, до речі, правильний результат у вигляді звичайного дробу. Залишається маленька дрібничка – записати цю відповідь у вигляді десяткового, занести у бланк відповіді. І тут іноді трапляється несподівана річ, коли поспіхом або неуважно рахуючи, відповідь була правильна, а тут вона перетворюється на неправильну. І сьогодні я вам розповім, як швидко переводити дріб звичайний в десятковий. І відкрию, як завжди, декілька секретів. Тримайте!
Як перевести звичайний дріб в десятковий? По-перше, дуже рекомендую запам'ятати такі дроби. 1 друга, половинка 0,5, 1 четверта, четвертинка 0,25 і 1 восьма половинка четвертинки 0,125 тисячних. Дуже часто зустрічаються саме дроби з знаменником 2, 4, 8. Тоді все буде дуже легко. Наприклад, якщо потрібно 3 четвертих записати у вигляді десяткового дробу, все буде дуже швидко. Чверть 0,25, 3 чверті множимо на 3, 3 множимо на 0,25, відразу усно 0,75. Дуже легко. Далі, наприклад, нам потрібно 5 восьмих записати у вигляді десяткового дробу. 1 восьма, згадуємо, 0,125 тисячних, а 5 восьмих у 5 разів більше. Множимо 125 тисячних на 5 і отримуємо 0,100 на 5 буде 500, 25 на 5 – 125, тому 0,625 тисячних. Готово. Все дуже швидко, потренуйтеся. А якщо нам потрібно перевести в десятковий дріб, наприклад, 2 п'яті. Як це записати? Питання. У нас немає в знаменнику 0,4 на 8. От тоді два способи. Перший спосіб. Спосіб перший полягає в тому, що ми будемо зводити дріб 2 п'ятих до нового знаменника 10, 100 або 1000. Як з числа 5 зробити 10? Ну, звісно, 5 помножити на 2. Множимо на 2 знаменник і чисельник 4 десятих отримали відразу 0,4. Це дуже легко. Спосіб другий.
Множення зазвичай легше виконувати, але можна робити це ще за допомогою ділення. Згадайте, дробова черта – то є знак ділення. Можна 2 поділити на 5. Дуже легко це зробити усно. 2 менше 5, тоді ми ставимо 0, цілих, якщо ділене менше дільника, так буде завжди. І 20 ділимо на 5, це буде 0,4. І так, і так вийшла одна і та сама відповідь. Потренуємося. Давайте розглянемо, наприклад, дріб. Нехай це буде 7 двадцятих. Як 7 двадцятих записати у вигляді десяткового дробу? Кому як зручно? А ну, давайте. Спочатку ви, а потім перевіряємо. Я зроблю, наприклад, за допомогою зведення до знаменника 100. Тобто буду множити і чисельник, і знаменник на 5. Чому на 5? 5 на 20 – 100. Отримаю 35 сотих. Це записується так, 0,35. Все дуже легко. А тепер спробуємо 9, ну нехай буде 250 записати у вигляді десяткового дробу. 250 ми вже в 100 ніяк не перетворимо, а можемо перетворити на 1000. Яким чином? Помножимо на 4 і чисельник, і знаменник. Маю 4 на 9 – 36, 0,36 тисячних. Але зверніть увагу, буде 0, потім 0, 36. Чому? Тому що у нас після одинички йде 3 нулі, отже 3 знака після коми обов'язково, щоб в нас було в десятковому дробу. Тренуйтеся, приводьте собі інші приклади, але скажу чесно, не завжди так буде легко. Наприклад, 5 шістнадцятих. От спробуйте на щось домножити 16, щоб отримати 10, 100 або 1000. Ну, 10 вже ніяк, 100 так само, 1000, що перебирати? Дуже довго. Давайте зробимо способом ділення. Поділимо 5 на 16 стовпчик. Покажу, як ділити 5 на 16 стовпчик. Зроблю це з краю і більш детально нагадаю вам письмове ділення. Якщо ділене менше дільника, відразу ставимо 0. 5, звісно, на 16 не ділиться. Після коми ми можемо додавати нулі скільки завгодно. 50 на 16 беремо по 3. Чому? 3 на 6 – 18. Запам'ятали одиничку, 1 і 3. 1 на 3 – 3 і плюс 1 – 4. 48, остача 2. І знову пам'ятаємо, що тут ще є нулі. 20 ділимо на 16, беремо по одному. 20 мінус 16, знаходимо остачу 4. Знову 4 на 16 не ділиться, зносимо 0. 40 на 16 беремо по 2, 32. Простенькі числа я множу відразу. Остача 40 мінус 32 – 8. І ще 0. 80 на 16 беремо по 5. 5 на 6 – 30. 3 запам'ятали, 5 на 1 – 5 і плюс 3 – 80. Остача 0. Це вже ділення відбулося. Відбулося, я можу записати 0,3125 аж десятитисячних.
Отут саме потрібно було попрацювати за допомогою ділення в стовпчик. Можна тренуватися і далі, але не завжди ділення буде відбуватися у нас таким чином, що ми отримаємо скінченний десятковий дріб. Наприклад, покажу на простому прикладі. Якщо 1 третю переводити в десятковий дріб, 1 ділити на 3 усно складнувато. Знову буду показувати за допомогою ділення в стовпчик. 1 ділимо на 3, ділене менше дільника 0, 10 на 3 по 3, 9, 10 мінус 9, одиничка. Дивіться, що відбувається. Знову 10 на 3 по 3, знову 10 і так далі. Це називається нескінченний періодичний дріб. 3, 3 і повторюється це до нескінченності. Можна записати таким чином 0, кома і трічка в дужках. Саме те, що повторюється. Якщо у вас задачі з короткою відповіддю вийшов нескінченний періодичний дріб, коли ви намагалися занести до бланку відповіді, це щось ви не те зробили, перевіряйте. Але таке може бути. Якщо ви працюєте з дробами, в такому вигляді і залишайте вираз, не чіпайте його, не переводьте в десятковий дріб. Підказочка. Зверніть увагу на дроби зі знаменником 3, буду писати так, 1 третя, можна 2 треті, в знаменнику 6, в знаменнику коли 7, в знаменнику 9 і ті числа, які можуть на них ділитися, а також будь-яке, якщо просте число, 11, 13, 17, у вас не буде можливості перетворити цей дріб у вигляді скінченного десяткового дробу, тут будуть періодичні дроби. І от відразу, дивіться, в математиці все завжди в одну сторону і в іншу. Зараз ми працювали з переведенням звичайного дробу в десятковий, це була мета нашого уроку. А як зробити навпаки? Як зробити переведення десяткового дробу та ще й періодичного в звичайний? Як повернутися в іншу сторону? От цікаво, це вже задача з зірочкою, розповім на наступному уроці. А зараз вам пропоную багато прикладів, попрацюйте, потренуйтеся. До зустрічі!